Вижимка – проект, в якому я зібрав найкрутіші інсайти з п'ятигодинного закритого розбору бізнесу. Маркетинг, продажі, продукт, виробництво, фінанси, команда. Тут буде все, що потрібно знати тобі, власнику малого бізнесу. А я, я операційний директор поліграфії BrandBlue.
Хто, бля?
Той, хто зробив з хаосу в бізнесі конфетку, а зараз допомагаю підприємцям робити такі конфетки у себе. Коротше, дивись. Цього місяці ти достала з бізнесу вдвічі менше, ніж минулому, бо були проблеми з рекламою. Вилікувати бізнес від нестабільного прибутку можна тільки тоді, коли реклама – це не необхідний ресурс для заробітку, а тільки інструмент масштабування. Що це означає? У мене рекламний бюджет в місяць чотири тисячі доларів. Це тільки на Інстаграм. Якщо я місяць повністю вимкну рекламу, то зароблю всього лише на десять-п'ятнадцять відсотків менше прибутку. Це тому, що у мене, як для малого бізнесу, я вважаю, ідеально побудований відділ повторних продажів. А що це таке? Чим він, він принципово відрізняє від нових продажів? Повторні продажі завжди роблять найбільшу касу. І я вважаю, що кожен бізнес, навіть там в ніші, скажімо, одягу, в якому дуже багато, дуже багато залежить від нового трафіку, але все одно повторні клієнти роблять з цього доволі нестабільного бізнесу щось стабільне. Фактично, я ділю всіх своїх клієнтів на безкоштовних і тих, за яких треба заплатити. Всі нові продажі, вони відбуваються тільки тому, що я комусь заплатив, щоб до мене прийшов клієнт. Заплатив Фейсбуку, заплатив блогеру, заплатив Гуглу, неважливо, я плачу, потім отримую. Клієнтська база – це завжди безкоштовні клієнти. Саме тому, коли я кожен місяць стабільно працюю з клієнтською базою, я можу розраховувати на стабільний, зрозумілий прибуток щомісячний. От, наприклад, в моїй ніші поліграфії відсоток повторних продажів за місяць може доходити до дев'яноста. дев'яносто відсотків із всіх продажів, там ми робимо, наприклад, триста, вісімдесят, двісті сімдесят, вісімдесят, я зараз можу трошки пальцем в небо, але десь приблизно стільки ми робимо саме повторних. І це якраз і дозволяє, повністю відключивши бюджет, наступні півроку, рік заробляти одну і ту ж саму суму всього на одному менеджері. Таким чином, стабільний прибуток – це при-, тільки прибуток з клієнтської бази. Все, що залежить від реклами, це нестабільний прибуток. Навіть при найкращих налаштуваннях, при найкращому контенті, з крутими керівниками, все одно клієнтська база – це найстабільніше джерело грошей.
Чуєш? Підпишись на інстаграм. З чого починається повторний продаж? Зі дзвінка або розсилки я особисто так не думаю. Повторний продаж починається в момент, коли клієнт перший раз бачить твою рекламу. Тобто ще до першої покупки. І для того, щоб гарантовано закріпити клієнта в твоєму бізнесі, потрібно, щоб на кожному етапі воронки він отримав вау-ефект. Ці етапи зазвичай називають по-крутому Customer Journey Map. І ось як це виглядає. Буду казати на своєму прикладі. Перший раз клієнт зі мною зіштовхується, зі мною в плані з бізнесом, да, з брендом, з асортиментом, зіштовхується, бачу, коли він бачить креатив. І цей креатив одразу повинен відрізнятися від креативів всіх інших моїх конкурентів. Якщо він не відрізняється, якщо він такий самий, це не вау-ефект. Це просто, просто звичайний креатив. Чому це важливо? Тому що якщо людина бачить, що тут дуже постаралися для нього, то, скоріш за все, ця компанія буде старатися і безпосередньо в розробці продукту, да, в продажі. Я отримую найкращий продукт від найкращої компанії, яка дуже старається. Наступний етап. Він дійшов до, до аккаунту в інсті. Він бачить приємний контент, бачить, що тут піклуються про те, як це виглядає. Тут все ідеально розписано, розказано, він повністю проінформований. Ну, які вони молодці. Це вау-ефект. Якщо там просто тупо показаний асортимент, <laughs> да, пишіть нам в Директ, ми розкажемо. Це не вау, це, це просто, що називається, посредственно виглядає і не викликає ніякого вау-ефекту. Так людина може дійти, дійти до покупки з таким контентом. Але повторного продажу, скоріш за все, не буде, тому що дуже легко знайти на просторах інтернету вашого конкурента, який більше старається на, на етапах до покупки. Наступний етап – це відділ продажів. Те, як, те, як з клієнтом комунікують, як за, не, за нього піклуються, чи думають взагалі про яку якусь потребу, чи просто хочуть впарити. Це теж викликає цей ефект вау. І повторна покупка можлива тільки тоді, коли всі ці етапи до безпосередньо відправки грошей, всі ці етапи були пройдені так, ніби, ніби ну, як, як, як по маслу, знаєш. Тож, для того, щоб забезпечити себе стабільним щомісячним прибутком, необхідно забезпечити клієнта ідеальним досвідом покупки. Чим краще досвід покупки, тим з більшою вірогідністю він прийде. Тобто це, це ніби просто, але дуже рідко хто на це робить якийсь фокус. І тоді у нього просто не буде шанса, ну, ну якісь думки навіть дивитися в сторону твоїх конкурентів. Ну навіщо це робити, коли тут все вау?
Чуєш? Підпишись на інстаграм. Взагалі я впевнений, що в будь-якому онлайн-бізнесі повинно бути два типи менеджерів з продажів. Це хантери і фермери. Можливо, ти колись чула такі формулювання. Так, на всяк випадок розкажу. Хантери – це ті, хто продають перший раз. Для клієнта вони частіше за все сприймаються скоріш як такі мудаки, які щось впарюють, да, навіть коли вони, ну, якби реально хочуть допомогти і щось хочуть зробити найкраще для клієнта, частіше за все є якась, не знаю, емоційна чи психологічна, як це правильно сказати, конфронтація з клієнтом. Він ще такий обережний, да, до, до вашого бізнесу. А потім, коли вже все-таки відбулася перша покупка, потім в роботу вступає фермер, який, як за своїм урожаєм, да, дбає про клієнта. А вам точно все сподобалось? А у вас там закінчується продукція, може поповнимо? Да, а я вам, а вам, а вам все там поклали, нічого не забули. Ой, а дякую вам за, за, за покупку, нам дуже радісно з вами працювати. Все, коротше, він робить все для того, щоб досвід клієнта завжди залишався вау, це перше, да? І це вже якби не про, не про продаж взагалі, це про клієнтський сервіс, і в рамках якого якраз і відбувається продаж. Це, ну, прям реально є, є різниця, я не знаю, відчуваєш ти її чи ні, але от, ну, вдумайся, да, що перший раз ми продаємо, бо хочемо продати. Другий раз ми продаємо, тому що ми вже є для клієнта якби невід'ємною частиною його життя, в якій він щось там купує. І тому повторного продажу, як саме продажу, його майже не повинно бути. Продаж тільки через турботу і щире бажання зробити якнайкраще для свого клієнта. Щоб перехід з одного менеджера на іншого пройшов найкращим чином, можна використовувати там таке повідомлення. От у мене воно виглядає так. В інстаграмі пише клієнт, каже, хочу повторно купити шоколадки. Менеджер з нових продажів розуміє, що це повторний, і відправляє повідомлення. Дякую, що до нас повернулися. Сьогоднішнього дня у вас з'явиться менеджер там Альбіна, в нашому випадку, да? Вона тепер буде вашим особистим менеджером і буде завжди слідкувати за тим, щоб у вас був на складі там шоколад, і взагалі можете звертатися до неї. Скажіть, будь ласка, ваш номер телефону актуальний? Вона вам зателефонує. От. Клієнт каже, да, все, все актуально, дякую. Все, Альбіна телефонує, краще телефонувати. Я, я потім ще більше буду розказувати про те, які є способи комунікації, але так, наперед скажу, що краще подзвонити і все спитати. Тобто тут дуже Дуже важливо витримати цей зв'язок людина-людина. Да? В переписці ти ніби там з кимось невідомим переписуєшся, і не відбувається цього емоційного зв'язка. Коли це дзвінок, то там точно ти розумієш, що з тобою говорить той, саме той, <laughs> да, а, а не якийсь там фантом менеджера чи власника, а конкретна людина, яка хоче тобі допомогти.
Чуєш? Підпишись на інстаграм.
два мільйони товарообігу без рекламного бюджету, тисяча п'ятсот дзвінків в місяць, шість тисяч клієнтів за чотири місяці. І це все зробив один менеджер. Це наша Альбінка. Ось чому необхідно працювати з клієнтською базою. Твої гроші, вони буквально, ну, якби лежать у них. <laughs> Вони тебе, ці клієнти, вони тебе знають, тобі довіряють. Їх потреба в твоїх, в твоєму продукті чи послузі, вони, вона насправді нікуди не ділася. Ніхто не купляє один раз там якусь, не знаю, одежу і, під, і потім все життя живе в ній. Ні, вони повертаються. Все, що потрібно, правильно про себе нагадати. Да? Нагадувати можна розсилкою з офером, особистим повідомленням або, як я тільки що казав, дзвінком. Я завжди топлю за останній варіант, хоча й інші теж ми дуже активно використовуємо. Ос- особливо в період там якихось свят, вони всі дуже круто працюють. Але ще раз акцентую увагу, що повторний продаж найкраще робити через живу комунікацію. Так, це ніби забирає багато часу. Але ще раз, шість тисяч клієнтів було прозвонено за чотири місяці одним менеджером. І це, ну, це реальні цифри, якби я їх не, не, не вигадав. Це буква, це просто п'ятдесят дзвінків в день. Це при тому, насправді, що вони відбуваються зазвичай десь з часу, да, з другої половини дня до шостої вечора. Десь п'ять годин, чотири-п'ять годин вона дзвонить. Всю першу половину дня вона спілкується в, в месенджерах з тим, з тими, з ким говорила там вчора, позавчора. Це реально. І вона просто приходить, нагадує, вона питає ще, а я тут бачу по базі, да, у нас дуже круто побудована ця система відслідковування, відслідковування запасів нашої продукції у клієнта. І вона каже, тут, тут взагалі у вас скоро закінчиться, а у нас тут якби є терміни виробництва, да, щоб у вас там не було дирки, давайте я зараз передам на виробництво нове замовлення, окей? Це забота, блін. <laughs> Ну, звичайно, це турбота. І тоді, ну, якби, ну чому клієнту тут відмовитися? І чи, наприклад, у вас от починається якийсь літній сезон, да, просто позвонити, сказати, тут ви у нас замовляли взимку щось. У нас у всіх літо, у вас літо, скоріш за все буде десь відпочивати. Давайте вам о, Відправимо, да, там якусь футболку, якщо ви там якийсь, якщо ти якийсь одяг продаєш, да? Ну якби чому клієнту від цього відмовитися? Він скаже: да, я подумаю, окей, але якщо не ти доторкнешся до нього, то обов'язково він знайде, де купити ту футболку.